Зберігайте рецепт ідеального тіста та соковитої начинки. У миску всипаємо чайну ложку солі, 2 столові ложки олії, склянку укропу, 2 склянки борошна. Швидко замішуємо тісто. 30 секунд мішаємо спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має вийти м'яким, еластичним та не липнути до рук. Готове тісто накриваємо плівкою та відставляємо на 20 хвилин. А поки готуємо начинку. Натираємо одну велику цибулину, 600 г свинячого фаршу, 1,5 чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки меленого коріандру, 100 мл холодної води. Замішуємо фарш. Далі поверхню припиляємо борошном, відщіпуємо третину тіста, катаємо її в ковбаску товщиною 3 см і ріжемо на шматочки по 2 см. Качалкою розкачуємо кружечки. Все робиться швидко, просто. Тісто м'яке, еластичне, гарно ліпиться, не розривається, не розвалюється. Поки ліпимо, ставимо на плиту воду, нехай закипає. Викладаємо пельмені у підсолену воду і помішуємо, щоб вони не злиплись. Коли вспливуть, варимо ще 2-3 хвилини. Ну яка ж це смакота! Всім смачного і до зустрічі на каналі!
Спробуйте цей чудовий рецепт тіста на пельмені та вареники, яке не прилипає до рук, не рветься, не розварюється, не прилипає до поверхні без підсипання борошна, не потребує борошна для вимішування, розкатки та ліплення. Сьогодні готуємо традиційні вареники з картоплею та шкварками. Беремо чашку, в мене об'єм чашки 300 мл, але це не важливо, головне, щоб це була одна й та сама чашка. Відміряємо 3 чашки борошна без гірки. Ту ж саму чашку, одне яйце, 30 мл олії, чайну ложку солі, збиваємо 20 секунд виделкою і доливаємо доверху теплої води. Перемішуємо, робимо ямку в борошні і виливаємо туди яєчну суміш. Вимішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. На початку може здатися, що тісто занадто туге, але не хвилюйтеся, так і має бути. Воно буде не липнути до рук. Тепер беремо пакет, кладемо його в пакет та залишаємо відпочивати на 1 годину. А поки тісто відпочиває, готуємо начинку. До товченої картоплі додаємо засмажку з цибулі, перемішуємо. Можна додати також смажені гриби. Пройшла 1 година, дістаємо тісто і ось тепер з ним можна працювати. Воно зовсім помінялося, стало м'яке, дуже еластичне. Відщіпуємо третину тіста. Зверніть увагу, нічого я ніде не підсипаю, не припилюю, просто руками скочуємо його в ковбаску діаметром 3 см. І відрізаємо шайбочки товщиною 1,5 см.
Розкочуємо кружечки товщиною 1 мм. Ось, тісто гарно розкочується, не липне до поверхні, не липне до рук, нічого не потрібно підсипати, з ним дуже легко працювати. І ліпимо варенички улюбленим для вас способом. Спочатку розкачую такі кружечки, а потім ліплю вареники. І так само роблю з останнім тістом. Поки ліплю вареники, ставлю воду на плиту, довожу до кипіння, викладаю туди вареники і коли вареники спливуть, варю їх 3 хвилини. Для засмажки сало нарізати маленькими кубиками і смажити на сковороді, доки не витопиться жир і не утворяться шкварки. Поливаємо шкварками вареники, накриваємо тарілкою, струшуємо гарненько. Ось і все. Традиційна смачна українська страва готова. Приготуйте обов'язково за цим рецептом, порадуйте своїх близьких.